Отже, Дмитро, я не могла пропустити таку новину про послів, особливо в тому, що стосується колишнього генпрокурора. Ну, виходить якось у нас так останнім часом, що хочеш бути послом, побудь генпрокурором. Причому навіть невдале перебування генпрокурором все одно гарантує місце послом в якійсь хорошій європейській країні. Ну, пригадуємо, колишня генпрокурорка Венедіктова стала пані посол в Швейцарії. Ну, а ось тепер колишній генпрокурор Костін відправляється до Нідерландів. І тут треба нагадати, що він же ж подав у відставку на тлі скандалу щодо прокурорів-інвалідів, жоден з яких не був покараний. Як це прекрасно.
Ну, дійсно, зараз треба визначити, як називається ця почесна відставка, ну, верніше, не почесне заслання таке, да, чи це синікура, чи це індульгенція, да, тому що якщо навіть в когось виникне бажання тут притягнути до відповідальності колишніх прокурорів, ну як же можна, вони ж там захищають зараз інтереси нашої держави на таких відповідальних напрямках, ну там Рябошапка, наскільки я пам'ятаю, живе в Франції зі своєю родиною, Венедиктова, вона в Швейцарії, наш посол, ну і тепер Костін в Нідерландах. Бачите, от їх так відправили на <clears throat> таке почесне заслання, а насправді вони ж всі співучасники, на жаль, цього зеленого шапітолію, і всі вони мають нести відповідальність, рано чи пізно вона настане, але поки що їх так убезпечили тим, що начебто вони на якому зовнішньополітичному фронті виграють таку видатну роль, хоча, знову ж таки, там, начебто пані Венедиктова, ну, по непідтверджених там даних, вже брала навіть в Швейцарії участь в якихось там оборудках, навіть на користь якихось там структур з російським корінням. Ну, тобто, на жаль, шлейф такий тягнеться за <clears throat> цими нашими дипломатами не найкращі. Ну, я вже не кажу про призначення сексологінь в Болгарію, країну, яка мала поставити нам свого часу найбільшу кількість колишньої радянської зброї, яка зберігалася на складах цієї країни. А ми цей напрямок доручили людині, яка взагалі ніякого дипломатичного чи державного просто досвіду не мала. Ну, тобто в нас насправді, я коли називав це президентство президентством катастроф, я якраз починав з того, що почнеться це з ерозії моралі і катастрофи, в першу чергу, кадрової, тому що більшість людей, які долучилися до цієї зеленої команди, вони нехтували якимись там запобіжниками моральними, в них в першу чергу були, мабуть, якісь матеріальні інтереси на першому місці, ну, але їх свого часу теж, навіть ті, хто зберігав якусь там долю професійності, їх відсторонили і прийшли, зрештою, ну, на РНБО, нагадаю, це взагалі такий настільки образливий для іміджу України факт, коли керівництвом, хто в нас керував РНБО? Цей зоотехнік Данілов, шоумен Сівоха, цей, як його там, фармацевт Соловйов і перекладач Демченко. Да? Оце зіркова команда така в РНБО, які поміняли там ракетника Горбуліна, генерала Кривоноса та досвідченого політика, ну і знову ж таки фахового вже військового колишнього президента, виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова. Тобто кого ми поміняли? Ну, на посаду голови СБУ, головної служби, яка забезпечує нашу безпеку, призначили офшорного махінатора, знову ж таки, Баканова, без жодного досвіду взагалі, ну, знову ж таки, ані державного, ані військового, ані безпекового. Ну, тобто ми сьогодні, на жаль, бачимо це в американській адміністрації, коли абсолютно люди без будь-якого державницького досвіду, будь-якого відповідного бекграунду, ну, як той самий сьогодні міністр оборони Хегсет, він буде сьогодні розпоряджатися вже зараз більшою там витрати на оборону, трильйонний бюджет буде річний в Пентагону, а займається людина вища посада якої була керівник роти охорони зовнішнього там периметру на базі в Гуантанамо, на в'язниці, яка розташована, як відомо, на території Куби. Тобто, <laughs> на жаль, бачимо сьогодні, що головна ознака для можливого там просування – це абсолютна лояльність, ну і яка-ніяка публічність та розкрученість. От був ведучий.
Ну, Дмитре, лояльність там і публічність – це якби така історія. Мене більше непокоїть саме державні інтереси. Тому що ми бачимо, що війна заходить зараз в дипломатичну площину в тому числі, та, і далеко не тільки фронтом будуть визначатися наші подальші результати, на жаль, на щастя, не знаю, як тут сформулювати. Але в будь-якому разі це питання саме нашої міжнародної представленості, нашої дипломатії, якості нашої дипломатії, воно виходить на перший план. І так само, як забезпечення Збройних сил, так само, як питання мобілізації, так само і питання якості дипломатії стає просто наріжним каменем виживання України. Це вже я просто серйозно, бо можна, звісно, іронізувати там про колишніх генпрокурорів, якості послів, чи тих, хто стає там і так далі, про лояльність говорити. Але все-таки, от якщо серйозно говорити, ми впираємося зараз саме в те, що саме від майстерності дипломатів і нашого представлення на міжнародній арені і залежатиме взагалі, як ми далі виживемо як держава. І от тут мене непокоїть оці призначення, коли, ну, дійсно постає питання Ну, а наскільки, скажімо так, ці люди мають дипломатичний хист для того, щоб відстоювати інтереси України на міжнародній арені?
Ну, справа, що зараз представляють Україну під час цих парламентських зараз виїздів, да, масштабних під час оцих, ну, канікул в парламенті, да, і виїхав величезний такий десант цієї зеленої команди, і там в європейському парламенті, на жаль, ну, такий є потужний голос, як голос Олексія Гончаренка, але разом з ним там ці делегації випускники там «Розсміши коміка», «Мама хохотала» і цей, як він там, «Сезон сміха», якийсь, як десь програма називалася Зеленського. Тобто зірки цих от трьох проєктів, вони сьогодні в складі парламентської делегації України. Ну, це взагалі ганьба. Ну, я торкнувся ще такого важливого питання. Тобто, як відомо, дипломатія традиційно розділяється на дипломатію в білих рукавичках. Це дійсно ті ходять на перемовини, на прийоми з бокалом шампанського, на фуршетах, підписують документи. А є дипломатія в чорних рукавичках, це щоденні справи, проблеми українських співвітчизників. Нагадаю, в нас 8 мільйонів сьогодні українських біженців, на жаль, які опинилися за кордоном. І я, ну, як людина, яка працювала в той момент в Ізраїлі, коли там опинилося 1,5 мільйона наших колишніх співвітчизників, да, виїхали з терену колишнього Радянського Союзу, але навіть коли вони виїжджали там з Російської Федерації, в них все рівно коріння було з України, тому вони по якихось справах зверталися до українського консульства. Так от, сьогодні, на жаль, от мої колеги, досвідчені консульські співробітники, які працювали по 10-15 років в консульствах, вони абсолютно не затребувані, да? Їхніми послугами не нехтують, вони сидять тут, ну, в кращому випадку на лаві запасних, а в гіршому взагалі їх звільнили з апарату МЗС. Ну, люди з фаховою освітою, з там 15 років працювали в тій самій Німеччині, в Італії, а сьогодні замість них надсилають, ну, просто чиїхось родичів, наближених до зеленого цього шапітолію, людей, які, ну, не мають і там десятої частини, там, якщо не сотої частини того досвіду, який є в досвідчених дипломатів, консульських співробітників, які сьогодні є нагальна потреба в їхніх послугах, їхніх досвідах. Ми знаємо, що там черги стоять в деяких консульствах на 3 місяці наперед. Люди не можуть отримати відповідні там документи, здійснити ті чи інші консульські дії. Ну, тобто, на жаль, це ж я ж кажу, що це і криза почалася не тільки там з моралі, але і з кадрового потенціалу, який, на жаль, сьогодні наповнюється людьми абсолютно некваліфікованими. Ну, на жаль, починається з самого верху, да, з тим, що в нас колишній постановник танців в команді, як вона там називалась, Криворізька шпана, да, перша роль Зеленського, нагадаю, в КВНі. Ну і, зрештою, <laughs> сьогоднішній наш головний дипломат, а саме Єрмак, він вже всіх вражає рівнем володіння англійською мовою, коли Хіларі Клінтон на минулорічній Мюнхенській конференції так промовисто закатувала очі до стелі, коли чула англійську мову у виконанні пана Єрмака.
Ну, будемо сподіватися, колишній генпрокурор
Ну,